Всім привіт! Хто вперше зайшов на мій канал або дивиться це відео, ви на каналі S_t_OKRAT zoom. Перед вами ось такий дуже старенький бінокль. Чому дуже? Тому що бінокль був випущений, тут є написано, 1934 року. Тобто йому 90 років. B6x30 є серійний номер, а на правій призменній кришці є абревіатура LOMZ, Ленінградський оптико-механічний завод, і знизу є 5 літер. Чесно кажучи, щоб не говорити дурниці, я не буду пробувати навіть їх розшифровувати. Ну, тобто я знайшов в інтернеті декілька варіантів, але я не впевнений, що вони, ну, якісь із них є правильні. Тому я краще послухаю почитаю ваші варіанти в коментарях. Загалом, зовнішній вигляд бінокля, ну, такий собі, але покриття є збережене, ну, дещо знищена фарба, ну, несерйозно. Погано, що немає наочників, ну, я думаю, що власник або сам знайде, або я йому допоможу з цим. Мене цей бінокль зацікавив в першу чергу тим, що у нього зовсім інакше кріплення об'єктиву. Тобто ні в одному радянському біноклі я такого не зустрічав. Ось погляньте оце кільце. Тут найголовніше, щоб в ньому була хороша різьба, тому що завдяки йому можна зафіксувати лінзу нерухомо. Ось погляньте, лінза з гільзою, вона завальцьована, ну і проклеєна, тобто її дістати звідси вже неможливо. Також ще одне кільце, де вставляється лінза, і тут ніде немає різьби, просто воно ось так фіксується. Ну і можна прокручувати. Стінки ось цієї деталі мають різну товщину. Ну, завдяки оцій деталі і оцій гільзі з лінзою можна бінокль юстувати. Продовжуємо. Цікаво, чи вийде. Щось не дуже виходить. Якщо не виходить відкрутити, треба трошки більше сили застосувати, і тоді вийде.
Ну, як ви бачите, я вже все розібрав. По суті, найскладніше це було відкрутити ось тут стопорне кільце. У нього ліва різьба, і зацепитися можна лише ось в цьому місці є отвір. Доволі складно, якщо воно закисло, тому прийшлося трошки розігріти, і тоді все вийшло. Одна лінза тут, вона є, ну, чи приклеєна, чи завальцьована, я її буду акуратно вушною паличкою витирати з внутрішньої сторони, ну, а цю витру вже в руках. Ну і все. Призмені кришки з внутрішньої сторони я промазав таким радянським герметиком. Його в мене ще трошки є. Ну, лишилося тільки перечистити, ну і збирати. Ну і кілька слів про виконання корпусу бінокля. Чесно кажучи, ну, так собі. Якось так всередині воно трошки виглядає шкарадно, знаєте, в деяких місцях немає чорніння. Я думаю, що це ще на заводі просто спиляли, ну і треба було якось зафарбувати. Наприклад, в цьому місці почали сверлити ось тут, потім змістили вліво. Бачите? Ну, чесно кажучи, таке собі совєтське качество. Ну і, як ви бачите, бінокль знову повністю зібраний, дещо доукомплектований. Знайшов я у себе ось такі наочники. Не пам'ятаю, від якого бінокля. Вони сюди майже добре закрутилися, трошечки, якби по різьбі проскакують, тому я їх додатково посадив на клей. У вкладці «Спільнота» в Ютубі виклав був десь тиждень тому оголошення, ніхто так і не відгукнувся. Ну, я, звичайно, що я би купив їх, мені задурно не потрібно, тому що, ну, власник теж готовий був заплатити, ну, відносно розумну ціну за наочники. Ну, тим не менше, поїхали далі. Зображення ви зараз побачите, я буду через нього знімати. Що мені найбільше в цій конструкції бінокля не сподобалось, це закручування ось цих кришок. Тому що, коли ти робиш таке умовне юстування на очі і потім починаєш затягувати, ось тут юстувальне кільце трошечки може прокрутитися. А оцей зацеп, який би можна було впертися викруткою і щоб воно не прокручувалося, він знаходиться з зовнішньої сторони, тобто звідси. Ну, це доволі так якось зроблено, ну, не продумано, на мою думку.
Ну, можете подивитися, як бінокль показує, якщо це взагалі реально передати через зйомку на смартфон. Ну, зображення є доволі сильно тьмяне, оптика, звичайно, що без просвітлення, і поле зору, як на мене, дещо маленьке. Хотілося би для шестикратного бінокля, щоб було воно значно більше. Всім дякую, хто підписався на канал, хто підтримує канал лайком, коментарем. І до нових зустрічей.